Всім привіт! Знаходжусь зараз в Іспанії, Сант-Марта де Empuries. Тут такі ось якісь стара, як би сказати, крепость чи не крепость. Але цікаво, я вже покупався, водичка просто супер. Ну, зараз похожу, покажу все. Тут наче якісь руїни є римської, чи Римської імперії, чи греки тут колись були. То город Лескала. Але, мабуть, на Лескалу сьогодні я просто не успіваю. Так що все потихеньку буду показувати. Класно тут. Тут ось якийсь виступ такий. Колись, мабуть, кораблі були. Купався я з цієї сторони, бо мені показало, що тут менше людей. Воно гори, це вже перевал на Францію. Колись, може, туди поїду. Хотів сюди піти, аж туди, на цей, але ж бачу, що нема смисла. Тут ось такий бінокль платний, можна подивитися. Ось, це хочу зараз тут погуляти, бо прикольно, це якийсь ресторан. Піду, тут такі вулички маленькі, прикольні. То думаю, буде цікаво. Да, виглядає по-старовинному. Це не знаю що. Але всякі тут базарчик, ресторанчики. Ну, піду зараз подивлюся. Все, подивився я на карті, бо щось карта в мене погана. Це старий костьол якийсь. Поки не дивився, яке це століття. Блін, ну супер. Погода, звісно, дуже жарко. Бо сьогодні проснувся, то було таке хмарно. Думаю, ну ладно, поїду. В принципі, о, бачите, чисте-чисте небо. Думаю, ладно, поїду, бо цей якраз погодка така, що не буде сильно жарко. Ага, проїхав 10 кілометрів і повністю розвиднилось. Бо сюди мені від паркінга 28 кілометрів. Але на велосипеді то швидко. Але жарко. Так ось люди тут живуть. Зараз походжу по вуличках, бо це якби на такому виступі, можна сказати, на скалі. А піду в цю вуличку. Воно невеличке. Бачите, як люди живуть.
Але рибою пахне. Оце такі маленькі вулички. Ну, то де був, тут центральна площадь. Зараз походжу тут трохи і потім поїду далі в музей. Подивлюся, що там. Тут ось магнітики продають. Видно, що раніше колись була якась фортеця. Бо ось стіни розрушені. З цієї сторони теж трошки розрушене. Ну, видно, що була фортеця. Тут, кстати, в ту сторону вдоль моря до наступного города йдуть зони цих кемпінга. Приїжджають на машинах і там платять за стоянку. Там, я думаю, десь 20 євро. І, ну, і відпочивають там з закритій території. Бо я приїжджав, там прям цей. Ну, прикольно щось. Там прям ворота, все охороняється. Ну, піду подивлюсь. Там все охороняється. В'їзд на територію неможливий. Бо я би хотів би, наприклад, би цей, ще якась стара лавочка, колодязь старий. Не знаю, чи туди можна зайти. І така йде цей. Так що туди в'їхати не можна було, бо я хотів десь там покупатися. Бо тут понімав, що тут багато людей, але прийшлось тут. Зараз поки велик пристігнув. Ну, звісно, трохи стримаю за велосипед, щоб не вкрали. Ну, такі маленькі-маленькі вулички. А, і люди живуть. У них постійно, наверное, літо. Що так, двері даже не закривають некоторі. Зараз я прийду з другої сторони, і тут цей, як би сказати, крепость вже закінчується. Ну, зараз так трошки сниму. Зона ресторану там. Тому що так особо нельзя снимать. Тут дуже багато людей сидить. А в Іспанії знаю наскільки, що нельзя так людей знімати. Так що стараюсь.
Так що стараюсь знімати так, щоб поменше людей. Бо з цим тут дуже строго. Зніму ще з цієї сторони, бо з цієї сторони стіна розрушена. Ну, там нічого немає, бо там уже в'їзд на приватне подвір'я. Зараз ось так вийшов, машин тут просто нема де стати. Все, бачите, якась стіна була. І цей. Тут теж все приватне. Ну таке, трохи розрушене, трохи збереглося. Ну так, цікаво походити, подивитися. Ну, обійшов трошки з другого боку. А це я вже тут був. Зараз покажу, тут парковки для мотоциклів є. Є ще туалет. Я там пристегнув велосипед. Там далі за деревами зона відпочинку, паркінг. Ну, зараз буду десь їхати в сторону того музею. Вхід платний. Але вже як приїхав, то я думаю, що вже піду. Ось все, що я говорив, ведуться розкопки ще навіть тут. Блін, ну не видно так. Зараз візьму палку, то цей через забор поснімаю. Ось так буде краще видно. Ведуться тут розкопки. Кстати, не знаю, чи я сюди піду. Побачу тільки каміння там. Все, з цієї сторони пляжна зона вдоль берега. Везде є. Але з велосипедом тут спускатися не можна. Ось тут якісь ось. От тут поприкольніше. Прикольніше, конечно, купатися. Ну да. І людей поменше набагато. Як буду на обратній дорозі, то пройду тут покупаюся. Я не можу я знайти там вход, там цей. І так подивився, там в основному якісь руїни, руїни і руїни. Ось якась пішохідна зона. Я покажу. Пристігнув отам велосипед. І лучше все по скалах полажу. Причому можна, то я думаю, що буде цікавіше. Ну, так це ж набагато цікавіше.
Ось, кстати, рибалки ловлять рибу. Отакі скали. І тут дорожка йде десь наверх. Я думаю, там пройтися, погулять. Вона, конечно, по-моєму, називається Дюна Літерал. Як правильно запомнив. Ні, тут на обратній дорозі зараз похожу, погуляю трохи ще часик і, наверное, все-таки буду купатися. Отак вимощена стежечка, далі вона обривається. Ну, наверное, щось похоже на Крим. Ну да. Красота, конечно. Ну тут особо не покупайся. Це по ходу за буйки запливати не можна. Ось як іде така лагуна, то дальше особо запливати нельзя, наверное. Не, прикольно так полазить, походить, поснимать, позагорать. Класно. І вітра, кстати, немає сьогодні. Бо вчора такий вітер задував, що було цей, аж важко їхати. Та вийшов вже на якусь другу лагуну. Зараз треба, головне, щоб не впасти. Показати хочу. Ну да, прикольно там. Воно друга лагуна вже. То місто Лескала. Але на Лескалу, мабуть, поїду наступного разу. Це якісь там піщера чи щось такого. На Лескалу поїду наступного разу, бо просто не успіваю сьогодні вже 3 часа дня. Надо вертатися десь в 5 часов. У мене, грубо говоря, 2 часа. А мені ще ж хочеться покупатися. Бо все-таки приїхав основне заняття, щоб покупатися. Це якийсь бункер чи що. Да, наверное, бункер старий. Ще погуляю, подивлюся, чи варто на той музей йти. Піду там, знайду все-таки той вхід. І цей. Подивлюсь, скільки коштує.
Ну, тут, в принципі, купатися можна. Але тут, в принципі, немає яхти. А, ні, є там, я думаю, хтось загорає. В принципі, заход теж є. Вот така красота. Не, есть тут все. Че, прикольно так. Сходинки, тенечок. И можно покупаться. Дальше. Не, прикольно, тут вимощено. Тут така чисто пішохідна зона. Ну, все-таки в Іспанії трохи боюся за свій велосипед, за свій велик. Бо тут непонятно. В принципі, бачу, пристягують і йдуть десь гулять. Ну, подивимося. Якщо що, то прийдеться довго йти. Ні, тут далі нічого такого нема. Це, можна сказати, не парк, а перехід між лагунами. Так що буду вертатися на місто. Місто називається, це, кстати, друге місто. Це місто називається Empuries. Потім покажу на карті. Ну, в принципі, не сильно багато ще людей. А перше, що я показував, типа крепость, то Сант-Марті де Емпуріос. А це трошки без Сант-Марті, просто Емпуріос. Надо теж, наверное, якось води купити, бо ніби взяв дві бутилки і щось осталось одна. А одну бутилку треба хоча б на дорогу ставити. Да, це така зона. Тут можна і на велосипеді, і так. А там воно частный сектор. Прийшов я на вхід в цей музей. Наверно, зайду, бо будете говорити, що це жлобище. То тут, в принципі, більш нічого немає, тут тільки море. Зараз походжу по музею і піду купатися. Бачите, ось Empuries. А Google переводить як Емпоріон. Так що буду писати, наверное, Емпоріон. Все, буду заходити. Зайшов я в музей.
Зараз покажу. Дали мені таку карту по-англійськи. Я трохи подивився, почитав. Англійський я знаю так не сильно. Але цей, наскільки я зрозумів, це колись був древній порт, давній порт греків, а потім після греків прийшли римляни. Наскільки я зрозумів, зараз ще ведуться розкопки. Тут такий це головний вхід. В даний момент ведуться ще розкопки. Ну і так. Думаю, буде ну, піду подивлюся, може, цікаво буде. Вхід стоїть 6 євро. Ну, трохи дороговасненько. Але що зробиш? Ні, все-таки передивився я оці руїни, це виходить греческий порт був. А вище, там, де більш-менш якісь здання є, то виходить римляни построїли. Бо там так і пише, типа Greek City і Roman City. Так що це зараз буде греческий, всі указателі, греческий цей, греческе місто. Я знімав воно із-за цього, за забора. Ну, йду дивитися. Ось починається стіна. Це як вона виглядала. Друге століття до нашої ери. Наскільки я зрозумів, це так стіна. І тут був вхід в саме місто. Що, прикольно? Я вам скажу, що все-таки не зря я не пожалів 6 євро. Все-таки щось тут є, щось цікаве. Ось, кстати, якась статуя. Ну так, щоб щось сильно там дивитися, то немає що дивитися. Серапіон. Це так воно должно було виглядати. А це те, що осталося від нього. Кстати, замітив, тут такий пульт дається. І, короче, до вуха прилажуєш, і воно там говорить тобі. А я спрашивав, типа, польський, русский, український, типа, ні, ні, тільки англійський. Я кажу, ну то англійський ні, то що, буде щось мені розказувати. Я і так так сильно не розумію. Блін, ну здорове місто таке. Руїн дуже багато.
Ну, гарно. Було б класно, якщо б вони ще восстановили його повністю. О, а тоді було б прикольно. Ну, звісно, є руїни, видно якісь фундаменти. Але так, щоб сильно щось цікавого, то немає. Можна сказати, між фундаментом ходиш. А подивлюся, що ще. Чи вже по криші ми ходимо? Щось таке. Виходить, що я вже по криші ходжу якогось здання. І, кстати, ще такий парк цікавий. Римський город це буде за цим парком. Отак. В принципі, подивитися можна. Ну, а тут як проходив, то не було видно, що тут прямо вже так аж викопали. Ну, не було видно. Ось по цій стороні тут музей. Лучше піду в музей. Бо що тут дивитися? Одні руїни. Може, там трохи буде цікавше, цікавіше. Бо тут то, звісно, так. Греческий город, ну, повністю розрушений. Вони б лише щось би якісь пару будинків восстановили, як воно було, то я думаю, було б цікавіше. Добре, йду в музей. Все показано, як його відкрили. Різні фотографії. І зараз будуть там всякі експонати. Сухе повітря тут таке. Всякі глечики, посуда, якась кераміка. Це якесь в хорошому состоянии сохранилось. Там тоже. Все прикольні якісь фрески, якісь картини. І тут, кстати, замітив, монетки є.
Ось так виглядають монетки. Що цікаво. Маленька така посуда, глечики. Цікаво, що там хранили. У другому музеї така статуя. Кстати, фотографії, як її знаходили. Покажу так зверху. Тут типа якийсь другий музей должен бути. Але бачу, щось він закритий. Бо я був знизу, був ось отут. І тут ось пише музей, але він щось закритий. Так що воно там видно, що розкопують трохи щось. По крайней мере, якісь там щось двигалося. Наближаюсь до римського міста. Тут такий парк. Але теж бачу більше так все якась розруха. Ну, як вже приїхав, то надо було вже зайти подивитися. Сад, звісно, так ухожений. О, тут стіна якась є. Я буду дивитися. А, кстати, ось автомати побачив. Блін, звісно, обдираловка. Євро 70 за бутилку маленької води. Ну це прям чересчур. Ну так виглядає римське місто, ось я бачу тільки, чи це восстановили, чи це так знайшли. Тоже руїни. Зараз буду дивитися, що тут є. Вже пора загорати на пляжі і купатися. А десь в такому самому состоянии, як і греческе місто. Ну там наче амфітеатр далі. Це все дерева посадили. А зараз подивлюсь, що це таке. Це, я так поняв, дом якогось чиновника був. Так прямо і пишеться. Наскільки я правильно перевів. Тут ось якась каналізація чи щось такого. Ну, мало-мало. Римське місто ще менше, ніж греческе.
Отак воно должно було виглядати. А, це перше століття до нашої ери. Оце так воно виглядало. Ось так, як на картинці показано. Ну, бачу, воно сади. Це виходить внутрішній дворик був. Ну, непогано. Добре, йду далі, то велике відео буде. А тут, звісно, щось більш-менш відкопано. Там теж якийсь воно більший будинок. Якісь навіть пару цих. А там щось закріплено, щоб не попадало. Ну, підійду ближче зараз. Отак воно должно було виглядати. Якийсь форум пише. І так воно зараз виглядає. Ну так, ні, я туди не піду. Добре, ще остався амфітеатр. І все, і закругляюсь. Ну, ось якісь ворота. Зараз заходжу всередину, подивлюсь, що там. Ну, так собі. Я думав, що амфітеатр буде там ну, великий там, відкопаний, відреставрований. А тут, грубо говоря, особо нічого такого і нема. Що стіна ось тільки більш-менш сохранилась. Ну да, особо ж так, щоб прям захватуюче, то я би не сказав. Ось тут ще була палестра. Це я так як зрозумів, це був вхід в місто, а тут оставляли коні, мабуть. Бо щось так показано, ніби загон якийсь, ні? Ну так. Впечатлення такі. Не особо. Так що для вас було два містечка: Сант-Марті Емпоріон і просто містечко Емпоріон, тут де цей музей. Так що я зараз йду далі купатися. Так що всім пока, до наступних відео.